З миром Божим. Чому Ісус Христос говорив, щоб ми завжди бодрствували, пильнували часів, молилися, перебували в Слові Божому? Тому що ми сьогодні близькі до кінця, як ніколи. Ми війшли в апокаліптичний час. Про це свідчать новини, про це свідчать люди, політики, науковці, весь світ про це кричить, і, що надзвичайно, це кричить природа. Господь говорить, щоб ми були утверджені, утверджені в Слові Божому, перебували кожен день в Слові Божому. Якщо ми не будемо наповнюватися Словом Божим і не будемо возростати духовно, а тільки ті, хто возросли в досконалість духовно, да, стали дорослими в Христі, вони можуть мати від... і відрізняти добро від зла. Тому що сьогодні ця межа, вона стерта, країни, навіть які були християнськими, вони стають більш ліберальними, більш толерантними і переслідують християн. Вони готові вибрати собі вже антихриста. І якщо ми сьогодні не будемо утверджені в Христі, то коли прийдуть такі страшні часи гоніння на християн, ми тоді не будемо в змозі вистояти, і ми тоді піддамося антихристу. Якщо ми хочемо бути істинними учнями Ісуса Христа, нам потрібна жива церква, нам потрібен живий дух, який наповнить нас. Нам потрібно кожен день вивчати, перебувати в Слові Божому, каятися, аналізувати своє життя і виправляти його. І молитися, поститися. Це основи християнства.